Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, від щедрості до заощадження. ФРН припиняє роздавати гроші. Друзі, ви знаєте, що Німеччина є одним з найщедріших донорів у світі від соціального забезпечення до іноземної допомоги. Україна також відчула цю допомогу Німеччини і фінансово, і також допомогу з озброєнням. Також цю допомогу і відчувають українці, які зараз знаходяться в Німеччині на соціальному забезпеченні. Проте, друзі, національний дохід скоротився, і уряд країни зараз зіткнувся з нестачею бюджетних коштів. Що буде далі? Деталі в цьому відео. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Взагалі, друзі, вважають, що серед європейців найщедріші чайові залишають німці. Принаймні саме про це свідчать дані опитування, проведеного влітку торік. Навіть якщо обслуговування, наприклад, в ресторані чи барі було жахливим, майже 20% німців кажуть, що залишать офіціанту невеликі чайові. Аналогічну репутацію щодо щедрості має також німецький уряд. Якщо йдеться про фінансову допомогу у таких сферах, як соціальне забезпечення, охорона здоров'я, мистецтво чи закордонна допомога, Німеччина досить часто опиняється серед перших. Взагалі Німеччину називають країною однією з найрозвиненіших систем соціального забезпечення, друзі, у світі. Німеччина регулярно витрачає 25-30% ВВП на пенсії, охорону здоров'я, виплати з безробіття та іншу допомогу, посідаючи за цим показником перше місце в Європі. У 2022 році Німеччина витратила на ці цілі 32 мільярди євро, ставши другим за обсягом фінансування донором у світі та четвертим за обсягом у відсотках від національного доходу. Яка причина, друзі, і що з економікою Німеччини? Взагалі, друзі, одна з причин, через яку Німеччина могла так вільно витрачати гроші, полягала в сильній, звичайно, економіці. Але останніми роками зростання німецької економіки сповільнилось. У 2023 році вона скоротилась на 0,3%. Звичайно, це також пов'язано з війною в Україні. Очікується, що цей рік буде не набагато кращим. Серед проблем, що гальмують економічний розвиток Німеччини, аналітики називають надмірну бюрократію, брак державних інвестицій в інновації та інфраструктуру, а також високі ціни на енергоносії. А вихід на пенсію близько 2 мільйонів людей у найближчі 5 років означає, що виникнуть також і питання, хто оплачуватиме пенсійні рахунки Німеччини, які постійно зростають. Також однією з цікавих новин з Німеччини є те, що в Німеччині зараз стартував експеримент із чотириденним робочим тижнем. Відтепер співробітники матимуть 3 вихідні на тиждень, зберігаючи при цьому свою зарплату. Мета, друзі, цього дослідження – перевірити, чи здатна така модель зробити працівників здоровішими, щасливішими та продуктивнішими. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях під цим відео. Дякую вам. Експерименти у США та Канаді показали позитивні результати покращення фізичного та психологічного здоров'я, а також зниження рівня Вигорання. Жодна з компаній, що брала участь в цьому експерименті, не планує повернутися до п'ятиденного тижня. Проте ініціатива також викликає критику. Міністр фінансів ФРН Крістіан Лінднер вважає, що це може негативно позначитись на економічному зростанні та процвітанні країни. Назви компаній, що беруть участь, не розкриваються публічно, але відомо, що вони представлені різними секторами, причому більшість з них базуються в регіонах Північної Рейн-Вестфалія, Баден-Вюртемберг і також Баварія. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!